Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи отримаємо ми, і що буде, і що ми зможемо зробити, якщо ми отримаємо ATACMS більшої дальності, як нам, я так розумію, завуальовано обіцяють? І друге, що ми зможемо зробити і на що це вплине, коли отримаємо Storm Shadow більшої дальності? Тепер це вже точно, я так розумію, тисяча шістсот ракет для України пообіцяли британці. В другому випадку, я, ну, наскільки моє примітивне усвідомлення може сприймати таку інформацію в військовій сфері, ми просто зможемо захистити більше наші літаки, так? Тому що їм не доведеться ближче підлітати до систем, які зможуть їх вражати. Тобто, от саме літаки будуть в безпеці.
Ну, перш за все, пане Юрій, давайте уточнимо, що тисяча шістсот – це не тільки Storm Shadow, а так само дуже важливі для нас зенітні ракети, які для нас критично необхідні прямо зараз, тому що ми бачимо, наскільки загрозливою є ситуація щодо стану нашої протиповітряної оборони.
Мгм.
Звісно, так, Storm Shadow як засіб ураження противника можна буде використовувати на значно ширшому спектрі цілей, які нами розвідані та виявлені і визначені. Відповідно до тих пріоритетів, це вже, як то кажуть, робота наших військовиків, будуть наноситися відповідні удари. Що може викликати шалену реакцію противника в намаганнях нанести удари по аеродрому базування тих літаків, з якими а, співмісна, сумісна ракета Storm Shadow. Що стосується Атакамса, ну ви знаєте, тут були такі ейфорічні заяви щодо того, що ну все, зараз ми вдаримо по Кримському мосту. Шановні друзі, повторюю ще раз, це дуже дороге задоволення бити по Кримському мосту. І повторюю ще раз, для нас є пріоритетна ціль номер один – це Крим як такий. Для нас пріоритетним напрямком є південний напрямок. І повірте мені, список цілей, розвіданих там, по яким негайно треба провести відповідні вогневі заходи, є дуже широкий, навіть з огляду на те, що нам навіть не буде потреби і нема, ми не матимемо часу і можливостей наносити удари по території Російської Федерації, що, можливо, є тим завуальованим кроком, який, і пунктом, який погоджений з адміністрацією Сполучених Штатів. Треба розуміти, чому це робиться, тому що Атакамс такої дальності, який передається нам, потенційно за всіма міжнародними договорами може розглядатися як засіб нанесення ядерного удару. Тому це вже не те, що є якась пересторога або боязнь, примітивна боязнь американського уряду щодо передачі нам таких ракет, які можуть наносити удари по території Російської Федерації. Тут є колективна відповідальність за питання колективної безпеки країн НАТО, тому що давайте будемо відверті.
Сполучені Штати розгортають свої підрозділи в країнах Балтії. На сьогоднішній день угрупування країн НАТО, які готові захищати країни Балтії, Сувалкський коридор, Польщу і Фінляндію, якщо можна так припустити, недостатньо для того, щоб витримати перший удар. Тому зараз, знаєте, вони діють за принципом «не буди лихо». Ми маємо чим займатися, ми можемо ефективно використати всі ці цілі з такими намірами, щоб ну, ліквідувати, в принципі, навіть потенційну загрозу будь-якого просування противника. Тому зараз це залежить від того, яка кількість ракет буде нам передана. І це стосується і Атакамсів, це стосується, власне, і Storm Shadow. І ви знаєте, нам вже передавали Атакамси великої дальності. Я скажу так, що цей пробнічок, якщо можна так сказати, ну для нас не зіграв такої особливої ролі. Ми показали нашим союзникам, в першу чергу, як ми можемо поратися з цією зброєю, як ми можемо її використовувати і використовувати ефективно. Тепер питання стоїть в тому, щоб ми отримали десятки або навіть сотні таких ракет. Проблема в тому, що таких ракет не є дуже багато в принципі. Не було потреби протягом останніх тридцяти років продукувати велику кількість цих ракет. Це дуже складний виріб. Щодо, щодо того, щоб виробити цю ракету, щодо того, щоб зберігати і обслуговувати її. Це дуже затратна зброя, тому її просто неможливо було продукувати в промислових масштабах там сотнями і тисячами. Саме тому питання головне стоїть не в тому, чи буде така зброя передана, це, як то кажуть, похідне питання. Для мене найважливіше питання розуміти, в яких кількостях ця зброя, а так само і Storm Shadow будуть передані на потреби Сил оборони України.
Угу.
Тоді поговоримо, що ми можемо зробити, щоб знищити бойовий потенціал противника.
Тобто, фактично, для початку, якщо я правильно зрозумів, треба винести логістику, Б К і так далі, а вже потім звертати увагу там умовно на Кримський міст.
Боже, ну дався вам той Кримський міст. Ну, на сьогодні ми і так досить...
Ні, ні, я, я, я запитую для, для глядачів. Чому? Тому що я розумію, що нас, насправді це буде певним маркером. Тобто це більше, напевно, політичний момент, так, Кримський міст. Чу, я поясню, чому я так думаю.
Я, я...
Це не я вигадав, це Малюк сказав. Малюк в інтерв'ю в своєму останньому сказав про те, що коли ми здійснювали атаки на Кримський міст, тоді ним йшло військове забезпечення. Зараз ним або взагалі не йде, або йде мінімально. Тобто необхідності, ну, от питання пріоритетів, про що ви кажете, поки що немає. Тобто спочатку потрібно винести те, що є необхідним, а потім вже повертати, звертати увагу на незаконні конструкції.
Абсолютно. Ба більше, я б сказав так, що сама ця конструкція, як така, ну не представляє загрози для України.
Мало того, ми вже і так досить ефективно працюємо по цій конструкції непрямими діями, тому що кожна атака на Крим примушує противника зупиняти рух Кримським мостом. А давайте забувати, що сама конструкція, ну, з військової точки зору, вона нічого не варта, вона варта тільки тоді, коли нею здійснюються певні перевезення необхідного обладнання, необхідного озброєння, що ми ефективно упереджуємо.
Да.
Ну і я е, останнім часом так само згадую ще про один важливий аспект, е, дотичний саме України, як цивілізо-, цивілізованої країни. Ми таким чином посилаємо сигнал тим громадянам Російської Федерації або тим, хто співчуває ідеям руського міра, що вони ще мають час безпечно полишити а, територію українського Криму без шкоди для, для власного здоров'я. Ми не воюємо з цивільним населенням. Вони мають робити це прямо зараз, бо може бути пізно. Кінець кінцем настане той логічний момент, про який ви говорите, і на що сподіваються багато наших слухачів, що ми е, змушені будемо або дійде час до того, щоб почати перфорацію Кримського моста так ефективно, як ми це робили з Антонівським мостом свого часу в Херсоні. І ми пам'ятаємо, чим ця перфорація закінчилася для російської присутності на правому березі Дніпра.